Флешмоб сьогодні запускаємо листковий. Останній лист, що листопад не відірвав. Бо наш народ, як лист тут винятковий. Обіцянку країні давно вже дав.
Хай буде цей останній листопад тривог, сирен, неспокою і втрат. Хай перемогу нам несе зима і звістку, що закінчилась війна.
Тисячу днів ми спали у теплім домі. Був лютий за вікном. Четверта ранку, вибухи лунали. Це стало дійсністю, на жаль, не сном.
Тисяча днів незламності, віри, надій, сподівань, тисяча днів мужності, стійкості, неповторних бажань, тисячі днів єдності, кмітливства, сили волі перед ворогом, якому ми не здамося ніколи.
Тисяча днів впевненості у завтрашній день, тисяча проспіваних українських пісень, тисяча планів, проектів, донатів, тисяча цікавих позитивних результатів.
Ця тисяча кров'ю сльозами умита, ця тисяча гордо тримає усіх. Хоча не у бой поранена, вбита, але нам поверне радість і сміх.
Досить, українко, сльози лити, досить ворогам кров нашу пити. Ми з вірою і надією живемо, у любові перемоги діждемо.